Вчора їздили з донькою до Миколаєва на прогулянку, розвіятись трішечки, бо в нас неспокійно. А туди поїхали душу відвести. І таки там набагато тихіше, зовсім інше життя. За вчорашній день я не чула ні одного завивання. Ну так ось, а у нас уже без завивання, вже гепають. Не встигають включити те завивання. Так, ну ось результати моєї поїздки. Це ми були в Епіцентрі, треба позрізати його. Сказати, що я одержала масу задоволення, це нічого не сказати. Я там походила поміж рослинок. А я маю на увазі садові рослини. Кімнатні я вже цим не займаюсь. Мені б оті мої рододендрони комусь пристроїти. Так, ось що. Донька мені купила два ялівця. Вони зараз дешеві, ось такі великі екземпляри. 220 і 270. Це горщик 15. А, це 3. Це 3 написано. Ось. Ну, як на мене, то ціна помірна. Я не просила її, вона просто подивилася на мене і все вирішила сама. Ну, ось. <clears throat> Оцей, я не знаю, який він, але це, мабуть, де воно? Ялівець звичайний, 225 гривень. А, ні, ось цей ялівець звичайний. Ось написано. Хвилиночку. Ось. Оцей 225 гривень. А цей там уже <clears throat> етикетка стерлася, вигоріла. А це, мабуть, лежачий. Ну, і воно видно, що він такий лежачий. З нього такий бонсай вийде. Та й з цього можна зробити. Але я різати нічого не буду. Я залишу так, як він росте. Просто, я відволіклася, потім скажу. Так, а це ялівець лежачий. Ну, тут тільки написано Джуніперус і все. 270 гривень. То ось сума.
Я так рада. Цей <clears throat> у мене такого немає. Він схожий, наче на тую. Але це, бачите, такі в нього цупкі такі оці гілочки. Я щойно працювала в городі. <laughs> Руки не помила, як завжди. Ну і нехай. Так ось. А цей, написано Gold Schatz. Але я не знаю, який він буде голд. У нього кінчики такі салатні. От салатні голда я тут поки що не бачу. Ну, мені б хотілося, щоб він такий залишився. Салатні. Жовтий я не хочу. Ну, це вже як буде, звичайно. Але він мені дуже сподобався. По-перше, кущ який, гляньте. Він в діаметрі сантиметрів 50. А якщо брати по цим великим гілочкам, ось по цим двом, то там, мабуть, усі 60. Треба було лінійку взяти, щоб показати. Ні, ну, вірте мені на слово. Коротше кажучи, я дуже задоволена і прогулянкою, і оцим матеріалом у Епіцентрі, садовим матеріалом. Там багато, там ялинки є, майже 300 гривень, але вони не дуже гарному стані. Ну, так 300 гривень, а вона велика, вона сантиметрів 70. Тож можна було б взяти і реанімувати. І багато там усього, що таке от по таким цінам до 300 гривень можна взяти от такому горщику. Це помірні ціни. Ось в такому горщику трьохлітровому можна взяти гарні рослинки. Навіть от 225 гривень. Ну що це? Ну ви дивіться, який він. Ось так покажу. Ви тільки подивіться, який він великий. Ну він великий. Ось горщик кінчається. І ще така ж відстань. Навіть трішки більше буде. Так що, хто живе поряд десь і хто хворіє цими садовими рослинками в гарному розумінні цього слова, підіть, подивіться, щось виберете собі. Там лохина, великі такі кущі вже, на майбутній рік вона точно буде цвісти і плодоносити. Але я, коли була молодша, я <clears throat> купувала, пробувала. У мене нічого не вийшло два рази все. Я сказала, мені не треба, та й я вже не для цього. З такою погодою, як у нас у цьому році, з таким літом, то вона мені не потрібна. Ну все, завітайте в Епіцентр, може, десь в іншому місці, не обов'язково Миколаїв. До зустрічі!